Розказую, як саме я працюю, да? Розкажу вам супер таємницю, да, комерційну. Що ми робимо на сесіях і як взагалі людина отримує результат. Я даю гарантію на вісім сесій. вісім сесій достатньо для того, щоб змінити в людини відношення до світу та отримати якісь позитивні результати. Да? Тобто людина починає бачити цей світ зовсім по-іншому, вона знаходить шляхи виходу. Да? Якщо там бізнесмени приходять, вони зазвичай приходять до мене за отриманням прибилі, да, виручки. Вони, вони люблять багато заробляти, і їм потрібно ікс два, ікс три, ікс десять, вони незупинні. І от вони знаходять, да, варіанти, де можна заробити і що їх тримало, да, на ці заробітки. Якщо це тема відносин, моя експертність, да, у цій темі, це зради, це тяжкі відносини, нарцис, який використовує аб'юз, газлайтинг, просто аб'юзери. І взагалі немає, да, розуміння, коли в відносинах, то це все можна змінювати. Як взагалі це відбувається? Людина приходить до мене на діагностичну консультацію, на якій ми визначаємо основну проблему, яка реально прям, ну, тупік, да? Вона не може, не може вже далі йти, нічого не знає, що робити, або взагалі в істеричному стані, там тривожники і е, привіт вам. Да? То визначаємо саму проблему і визначаємо, як її можна вирішити. Зазвичай проблема вирішується дуже просто, але людина знаходиться в тупіку, вона не знає, її тримають важкі емоції або образи, або це емоція злість, там, агресія, вона не може налагодити ці стосунки, да, якщо беремо стосунки тему. І е, розуміємо, що потрібно прибрати для того, щоб отримати результат, щоб отримати там легкість у житті, у відносинах, щоб можна було сміливо, да, говорити оцю впевненість, прибираємо, да, відчуття тривожності, невпевненості, страху, да, що осудять, не поймуть, проявлення себе в цьому світі. І е, людина розуміє, що вона отримає. Тобто на діагностичній консультації завжди ми строїмо чіткий план, і е, людина бачить, що вона реально може отримати, за що вона і платить кошти. Да? Вісім сесій – це гарантія. Достатньо і п'ять-шість сесій, але вісім – це моя гарантія для мене. Тому що я, е, у мене такий е, принцип, да, якщо я не допоможу людині, то я повертаю кошти. Такого ще не було, можливо, ви будете. Пожартую, да? То е, після діагностики Ми йдемо в роботу. Визначаємо основне там страх, да, або невпевненість, тривожність, там, депресивний цей стан. Визначаємо, з чим ми будемо працювати. Я планую, розписую програму на два місяці. Зустрічаємося ми кожну неділю, в один і той же день, в один і той же час. Це потрібно для того, щоб мозок і нейронні зв'язки вони змогли відновитися, перетрансформуватися до наступної сесії. І так і відбувається поетапна така планова робота. Крім того, домашні завдання отримує людина. Крім того, робить, виконує завдання, які ми отримуємо з підсвідомості, щоб закріпити результат. І е, такий комплекс, да, така комплексна програма зараз е, стоїть дорого, але вона дуже ефективна. Це не походи до психолога по два-п'ять років, це нові, нові методи, які реально в нашому швидкому часі дають такий е, швидкий результат і такий результат на все життя. Тобто свідомість, вона змінюється. Змінюється, і ви отримуєте таку кращу версію себе. От так ми працюємо. Тому, кому цікаво, пишіть мені в особисті або в Телеграмі є мій контакт, можете написати мені прямо в приватне повідомлення в Телеграмі. Якщо у вас виникли додаткові питання, ви можете написати мені сюди під відео. Я, я людина відкрита, я ділюся зі світом своїми знаннями і впевнений, що світ допомагає мені саме через це.